Перезавантаження влади – це основна вимога громадян. Очільники областей масово йдуть у відставку. Так, двадцять четвертого лютого заяву написав і голова Київської обласної державної адміністрації. Анатолій Присяжнюк наголосив, що до прийняття відповідного рішення він виконуватиме свої обов'язки очільника О Д А відповідно до чинного законодавства. Що ж стосується Бориспільщини, то голова райради не залишив посаду. Очільників областей і районів призначив президент, а мерів обирає народ. Та революційно налаштовані бориспільці й опозиційні депутати вимагають від міського голови, за якого виборці віддали близько сімдесяти шести відсотків голосів, скласти повноваження.
Анатолій Соловйович, ви згодні? Ми вчора на віче прийняли рішення про те, щоб просити чи вимагати звернутися до Верховної Ради про дострокові вибори Борисполя. Ви готові підписатися під цим?
Я готовий підписатися, будь ласка, готовий підписатися про дострокові вибори. Будь ласка, це законний конституційний спосіб, абсолютно підтримую.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».